Вшанували пам'ять воїнів Української повстанської армії. вісімдесят років тому на Коломийщині у селі Назірна енкаведисти вбили повстанців, які пішли у бій, аби уберегти село від знищення. Уже в часи незалежності рештки воїнів перепоховали на місцевому кладовищі. Саме тут зібралися усією громадою, аби вшанувати пам'ять воїнів УПА та сучасних героїв, які боронять Україну.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого мешканці Назірної Василині Мандрусяк було вісім. Пригадує, падав рясний дощ, а повстанці, які перебували в селі, вийшли на битву.
Якби мали не були виступили, хлопці ці не вийшли, то так мали село палити. двадцять один убили, хто де сховався, хто десь під пічу, хто десь зайшов, навіть люди не знали, де вони коло хати поховалися.
Хронологію тих подій добре знає Богдан Дідич. Чоловік родом з Городенківщини, громадський активіст, досліджує історію. Зокрема, цікавиться і боротьбою повстанців проти радянської влади. Серед тих повстанців, як згодом з'ясувалося, і був дядько Богдана Дідича.
Оці хлопці, що загинули, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. двадцять один чоловік там похований. Із двадцяти одного сімнадцять тільки встановлено прізвище.
Богдан Дідич продовжує, першого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого повстанці спустились з гір у село Назірна.
Їх відправили чому? Із Карпат, із сотні. Тому що це були молоді хлопці, і їм говорили, що війна – це квітень місяць, це вже бої йшли на теренах Німеччини. Їм сказали, що ідіть, учіться, вступайте в інститути, вступайте в університети, і тоді несіть українську ідею отаким чином. Вони спустилися в Назірну, а вдень переходити неможливо було, тому що вдень контролювалося ен ка ве де.
На жаль, обставини склались так, що про перебування повстанців у селі Назірна радянському керівництву доповіли.
Зрадники, які пообіцяли чи то корову, чи то коня, тут рядом був залога ен ка ве де, і побігли туди, повідомили про те, що у Назірні дуже багато бандерівців. А їх було тут порядка під, такий був Михайло Клим'юк, надрайонний провідник, Шрам, десь порядка сімдесяти чоловік. Вони ночували ось тут, ну, по хатах ночували. Десь. І другого числа вже почали обходити цю Назірну війська ен ка ве де. третього числа із Коломиї викликали ще загін енкаведистів, загін, які були підсилені ще стрібками. І вони оточили повністю оце село Назірну. Шрам Клим'юк Михайло побачив, що оточення, тому що основна група пішла на прорив самого оцього кільця. Але двадцять один чоловік, двадцять один оцих хлопців молодих, вони залишилися Вони прикривали відхід із самої Назірної. Шрам із основною групою вони прорвали цю облогу і пройшли у сторону Городенки. А ці двадцять один хлопець, вони загинули.
Повстанці стали в бій із представниками окупаційної влади, аби зберегти село від знищення, продовжує розповідь Богдан Дідич.
ен ка ве дисти сказали їм, що якщо ви не вийдете в чисте поле, значить ми спалимо все село. Спалимо повністю все село і знищимо всіх людей. Притягнули бронепоїзд із Чернівців. Літав тут літак, кукурузник так, літав над ними. І вони, ці хлопці, тут рядом такий був протитанковий рів, і вони вийшли в цей протитанковий рів і прийняли там оцей свій останній бій. І, ну, багато хлопців і в самому селі були побиті, то вони постягували їх туди, у цей протитанковий рів, і засипали повністю землею.
Через кілька днів на тому місці встановили хрест, який знищила радянська окупаційна влада.
Те місце старалися знищити.
Частину тіл повстанців вдалося ідентифікувати. На початку дев'яностих їхні рештки перепоховали у братській могилі на кладовищі села Назірна. Спільними силами місцевих мешканців та небайдужих встановили пам'ятник, розповідає голова Підгайчиківської громади, у склад якої входить і село Назірна, Ігор Мартинюк.
Історично так складається, що спокон віків ми чомусь боремося за наше виживання, за наше існування, для, за державу, за кожне село. Були хлопці, які теж були незгідні з тодішньою владою і хотіли досягти кращого для своїх родичів, для своїх сімей. На жаль, так склалося, що вони загинули. Цих хлопців ідентифікували і перевезли в Назірну безпосередньо сюди, на цвинтар, і перепоховали.
У селі традиційно вшановують пам'ять повстанців, згадують події тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Спільно моляться, декламують вірші, виконують повстанські пісні. Згадують і воїнів сучасної російсько-української війни, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Пам'ятай, Україно, своїх героїв, тих, хто на коліна встати не хотів, на своєму вмирали вони полі, ідею їхню ворог перемогти не зумів.
Із Назірної Підгайчиківської громади Ольга Гириджук і Сергій Угрин. Події ен те ка.